Розпочалась реєстрація учасників на міжнародний Кошицький марафон миру. В 2013-му щорічний марафон відсвяткує свою вже 90-ту річницю.
Ми самі старший, найстарший марафон в Європі від 1924 року.
Кошицький міжнародний марафон миру – найстаріший марафон, що проводиться в Європі. Місце і час проведення залишаються незмінними. Марафонську дистанцію долатимуть учасники в першу неділю жовтня у словацькому місті Кошице.
Máme tu možnosť spoločne s kolegami pripravovať maratón, ktorý, ako bolo povedané, je najstarší v Európe.
Минулого року на марафон приїхало 7 тисяч осіб з усього світу. Ми раді, що він набув популярності, адже це, в свою чергу, свідчить про популярність здорового способу життя.
Je to pre nás jednak veľká výzva, je to pre nás aj veľká česť, možnosť pokračovať v tom, čo založili naši predchodcovia v roku 1924.
Маємо надію, що кількість порадує нас і цьогоріч. До речі, статистика свідчить про те, що з 1925 року спортсмени з Ужгорода є постійними учасниками марафону.
Keď sme sa dívali do štatistík, tak sme zistili, že už v roku 1920
На честь річниці, обіцяють організатори, відбудуться й численні культурно-розважальні заходи. Таким чином змагання популяризуватимуть не тільки здоровий спосіб життя, а й словацьку культуру, традиції. Оскільки в минулі роки через візовий бар'єр українців приїхало значно менше, цьогоріч організатори пообіцяли полегшити умови.
Vnímať.
Ja som veľmi, veľmi vďačná organizátorom za zorganizovanie tejto preskonferencie venovanej Košickému medzinárodnému maratónu.
Міжнародний марафон миру в Кошіце – велике міжнародне дійство. Ми будемо робити все можливе, аби залучити якомога більше учасників з України. Тим паче, мені вдалося довідатись від організаторів, що вже неодноразово саме українці здобували титул переможців.
A to maratónu s najdlhšou európskou históriou.
Перші наші дії – це пропаганда марафону, і буде дещо полегшено візовий бар'єр.
Je to taká športová perlička na Slovensku a mimoriadne nám záleží na tom, aby bola prirodzeným
Ми розуміємо, що правила Шенгену для всіх однакові, але ми будемо відкривати туристичні візи для учасників.
Позмагатися на спритність приїжджають до Кошице учасники 45 країн світу, більше двох сотень з них українці. Вже неодноразово здобували перемогу наші співвітчизники. Так, в 57-му році зарекомендував себе учасник з Донецька Іван Філіп, а минулі 2 роки переможцем у своїй віковій категорії був ужгородець Антон Іванов. Вже 20 років поспіль слідкує за перебігом марафону безпосередньо з місця події Ігор Сюч, закарпатський журналіст. Каже, атмосфера вражає.
Це величезне свято. Уявити собі, що там тисячі, тисячі спортсменів і інвалідів, і з колясками мами, і так далі. Це велике свято.
Щорічно на марафон з'їжджаються любителі емоцій з усього світу. Не є бар'єром тут ні фізичні можливості, ні вік, ні стать. Кожен отримає свою дистанцію. Своїх супротивників перемогти і отримати цінний приз може кожен. Організатори кажуть, реєстрація розпочалася і триватиме аж до початку самого дійства. Взяти участь може кожен охочий. Для цього потрібно тільки зареєструватися, що можна зробити буквально за декілька хвилин через інтернет.